Що смачного я з'їла на фестивалі кави, книг і вінтажу, на якому я, до речі, була вперше. Все почалось з дощу, і я одразу пішла їсти хот-дог, який завжди їм на всіх подіях у Фест-Репабліку. Далі був павільйон з кавою, я потрапила на стійку до Ідеаліст, випила три різні фільтри, зробила вигляд, що я розумію, який з них який, але все-таки обрала найсмачніший, кисленький, мені дуже сподобалось і було дуже реально смачно. Я так подумала, що це була вся кава, яку я випила на фестивалі кави, власне, але фільтр був реально дуже смачний. На другий день я прийшла по кукурудзу одразу, і вона мені не сподобалась, а саме не сподобався сирний соус, яким її полили. Потім я пила багато води, класно, що зробили таку безкоштовну питну воду для всіх. Прогуляла там весь день і нарешті на вечерю поїла нормальну, гарну їжу. Це був курячий шашлик і дуже смачна картопля з таким якимось хріновим соусом. В плані з хроном соус був. Дуже-дуже реально було смачно. Правда, я не пам'ятаю, який це саме заклад продавав. На другий день я знімала для вас влог на YouTube і купила трішки їжі для мозку. Ще пила воду, яку я купила за донати, і це, власне, все. Такий був мій перший похід.